Розказуй, будь ласка, що відбулося, що відбувається і що відомо станом на цей момент.
Привіт, Влада, вітаю всіх наших глядачів. Насправді сьогодні був важливий день тут у Ватикані, не тільки через церемонію інавгурації Папи Римського Лева чотирнадцятого, а й також через е, ряд дипломатичних зусиль у вигляді різноманітних зустрічей та переговорів, які тут сьогодні провела українська делегація. Давайте розпочнемо із, мабуть, що найголовнішого – це зустрічі української делегації із американськими колегами. Зокрема, Сполучені Штати тут представляв Джей Ді Венс, віце-президент, а також держсекретар Марко Рубіо. І ось бачите кадри зараз на екрані, як в резиденції американського посла сьогодні і відбулася зустріч між Зеленським і Джей Ді Венсом. Треба сказати, що багато уваги до цього прикуто, оскільки це перша зустріч спілкування віч-на-віч українського президента та американського віце-президента після сварки. Настрій і атмосфера на зустрічі абсолютно протилежні. Ми бачимо як Зеленського, так і Венса успі... усміхненими. Ну і вже встигли е, прокоментувати результати цих переговорів нам ексклюзивно для двадцять четвертого каналу представники нашої делегації. Зокрема, був присутній під час цієї зустрічі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У дуже короткому коментарі він зазначив, що зустріч була дуже хорошою. Послухаємо. Як пройшла ваша зустріч з Джей Ді Венсом?
Дуже добре.
А можна трошки деталей, про що говорили?
Я думаю, що президент сьогодні сам про це скаже. Дякую.
Ну і поки ми очікуємо, власне, вже такого звернення Володимира Зеленського і деталей від нього, треба сказати, що більш багатослівним був міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який також брав участь в цій зустрічі, і не лише в цій, він був присутній і під час аудієнції із новим папою. Тож Андрій Сибіга також нам ексклюзивно прокоментував результати сьогоднішніх дипломатичних зусиль тут у Ватикані.
Щойно ось у нас завершилась розмова, і Папа Римський зустрівся з нашою першою парою, із президентом Зеленським, і з нашою першою леді. Надзвичайно тепла розмова, надзвичайно змістовна. І президент України запросив папу відвідати з апостольським візитом Україну. У нас відбулася надзвичайно важлива розмова з американською делегацією, з віце-президентом С Ш А Венсом та державним секретарем Рубіо. Справді, вона була детальна, вона, звичайно, що ключовою темою було досягнення, темою, темою було досягнення справедливого миру, а якщо про найближчі конкретні кроки, це встановлення режиму тиші чи перемир'я, це, безумовно, посилення тиску на Росію для того, щоб вони сіли за стіл перемовин, для того, щоб Російська сторона прийняла безумовне перемир'я. Обговорили завтрашню розмову між президентом Зеленським і президентом Трампом, і взагалі відбувся дуже цінний обмін думками.
Дійсно відзначити, що українське президентське подружжя стало першими, кого прийняв до себе на аудієнцію новий папа після церемонії інтронізації. І тут так само треба нагадати, що не тільки в цьому випадку Україна отримала таку ексклюзивну можливість фактично поспілкуватися із Папою Римським. Так само після виборів президент Зеленський був першим іноземним лідером, з ким телефоном тоді, щоправда, поспілкувався папа Лев чотирнадцятий. Сьогодні, як ми бачимо вже на цих кадрах, які деталізують нам фактично зустріч, можна побачити, як беруть участь в цій аудієнції не тільки президент України, а також перша леді, крім того, той же керівник Офісу президента, якого ми сьогодні згадували, і міністр закордонних справ. В ході цієї зустрічі із цікавого Зеленський подарував папі Римському ікону Богородиці, яка зображена на фрагменті із ящика від снарядів, які безпосередньо снаряди, які захищають Україну, якщо так можна сказати, які нищать ворога на нашій землі, і це з Ізюмського напрямку. Тому ось така, ось такий символічний подарунок. Ну а Папа Римський, у свою чергу, Володимиру Зеленському подарував альбом папських апартаментів, а першій леді Олені Зеленській папську вервичку. Ну, от зараз це бачите, зокрема, кадри на екрані. І от після цього перша леді Олена Зеленська отримала у подарунок від папи папську вервичку, як я вже зазначала. Ну і давайте послухаємо реакцію Володимира Зеленського і його перший офіційний коментар після цієї важливої зустрічі із Папою Римським.
Після завершення інавгураційної меси зустрілися з папою римським Левом чотирнадцятим. Вдячні його святості за аудієнцію. Для мільйонів людей у світі понтифік є символом надії на мир. І авторитет та голос Святого Престолу можуть відіграти важливу роль у завершенні цієї війни. Дякуємо Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією. Ми готові до діалогу в будь-якому форматі заради реальних результатів. Дякуємо за підтримку України і за чіткий голос на захист справедливого й тривалого миру.
Ну і очевидно, що темою зустрічі, темою обговорення із Папою Римським також були ті зусилля, які Ватикан готовий докласти до пошуку якраз шляхів для справедливого врегулювання російсько-української війни. Напередодні новий папа зазначив про те, що він пропонує Ватикан як власне місце і майданчик для наступних переговорів, які можуть бути як на рівні делегацій так і безпосередньо на найвищому рівні. Володимир Зеленський і загалом представники української делегації заявляли про те, що темою усіх фактично переговорів якраз і був додатковий тиск на Росію для того, аби змусити Путіна реально сісти за стіл переговорів. Ну і українська команда працює зараз над організацією зустрічі на найвищому рівні безпосередньо між Зеленським та Путіном, оскільки лише російський диктатор може справді ухвалювати рішення як щодо тридцятиденної тиші на фронту, так і загалом щодо рішень, які наблизять нас до справедливого завершення цієї війни. Ну і стосовно самого Папи Римського, то сьогодні він у інавгураційній своїй промові він зазначив, згадав Україну і зазначив, що от ми повинні справді докладати якомога більше зусиль, маючи на увазі європейську спільноту, для того, аби принести мир в Україну. Також пропоную послухати.
Змучена Україна нарешті чекає на переговори про справедливий і тривалий мир. Тож, доручаючи Марії служіння єпископа Риму, пастиря Вселенської церкви, з надією, просимо через її заступництво підтримку і розради для стражденних та благодаті всім нам.
Треба сказати, що ось такі зусилля Папи Римського, який, як я нагадаю, напередодні запропонував саме Ватикан як майданчик для майбутніх переговорів, оцінила прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні і подякувала Папі Римському безпосередньо за ці зусилля та також наголосила, наскільки важливим і терміновим зараз є робота над процесом для процесом врегулювання російсько-української війни, але знову ж таки вона наголосила на справедливих умовах, враховуючи необхідні гарантії безпеки для країни, яка піддалася агресії, для України, яка зазнала неспровокованого нападу з боку Росії.
Ми повинні продовжувати наполягати на цьому, і дозвольте мені з цієї точки зору висловити вдячність за слова його святості Папи Лева чотирнадцятого, який також запропонував Святий Престол як місце для будь-яких подальших мирних переговорів.
Щодо Джорджії Мелоні, то треба сказати, що останніми днями вона втрапила в неабиякий скандал. Усе пов'язано із тим, що прем'єрка Італії не доєдналася до коаліції охочих зустрічі, яка проходила на полях саміту Європейської спільноти в Албанії напередодні в столиці Тирані. Як ми пам'ятаємо, Володимир Зеленський мав зустріч із Макроном, Стармером, Дудою, а також Мерцем. І от італійська преса, італійська опозиція і загалом представники італійського політикуму звернули увагу на те, що Джорджії Мелоні не було там, через що вона піддалася дуже щільній, можна сказати, критиці з боку, знову ж таки, опонентів, але й не тільки.
як я сказала, експертного середовища. І от буквально усі медіа, газети, засоби масової інформації на телеканалах про це дуже активно говорили останні кілька днів. І, зокрема, через це Джорджії Мелоні довелося навіть виправдовуватись. Вона пояснювала, що не долучилася до зустрічі із коаліцією охочих чи коаліцією рішучих через те, що, мовляв, там обговорювали відправку безпосередньо військ в Україні, а оскільки Італія не підтвердила свою готовність відправляти війська, то, мовляв, не було потреби у такій зустрічі. Я нагадаю, що Італія запропонувала лише підтримку цих зусиль, підтримку такої місії і військового контингенту, водночас до сих пір відмовляється надсилати свої війська до України. Тож таке виправдання Мелоні навіть спростував Еммануель Макрон, лідер Франції, який невдовзі після цього саміту, не згадуючи прізвище Мелоні, але заявив дуже показово для засобів масової інформації, що, мовляв, тема відправки військових до України під час цієї зустрічі в Албанії взагалі навіть не обговорювалась. З аналогічною заявою потім вийшов так само Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, і, очевидно, це була відповідь якраз на заяву Джорджії Мелоні. Загалом, от як тут подейкують в Італії, і про це пише активно італійська преса, що спостерігається от певний, не те щоб конфлікт, але такі суперечності, як мінімум, між італійською прем'єркою та європейськими лідерами в обличчі, в першу чергу, Еммануеля Макрона. І знову ж таки припускають впевнено, що це пов'язано із досить теплими контактами Мелоні із Дональдом Трампом, зокрема її поїздками до Дональда Трампа, спочатку в Мар-а-Лаго, пізніше уже безпосередньо в Білому домі, коли вона зустрічалася там. Ну і, мовляв, це не дуже позитивно сприймається європейськими лідерами на фоні якраз ось цієї трансатлантичної конфронтації, яка зараз спостерігається між Європою та Сполученими Штатами. І ось через всю цю доволі напружену ситуацію, скажімо так, підігріту стосовно італійської підтримки на адресу України і відсутності Мелоні на зустрічі коаліції охочих у Тирані, враховуючи все це, керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю для італійських медіа, коментуючи і відповідаючи на подібні питання, зазначив, що насправді Джорджія Мелоні залишається відданим другом України, союзником України. Італія продовжує підтримувати нашу державу і, мовляв, україно-італійські відносини на дуже хорошому рівні, тож немає приводів через це піклуватись. Схожу заяву зробив і Володимир Зеленський сьогодні вранці перед інавгураційною месою. Ну, а також уже, знову ж таки, з'явившись на площі Святого Петра, ось тут, позаду мене, тільки, власне, сьогодні вранці, Зеленський дуже показово і дуже довго обіймався із Джорджією Мелоні. Ну і так само ЗМІ сприйняли це як своєрідну відповідь на от розмови про, мовляв, певні проблеми в україно-італійських відносинах і загалом, що в розмовах про те, що Італія, мовляв, не докладає усіх зусиль для підтримки України. Ось такі справи, те, що стосується Джорджії Мелоні, до якої сьогодні, знову ж таки, з огляду на сказане мною, було прикуто теж дуже багато уваги. Але очевидно, що найбільше уваги з точки зору, ну, знаєте, людей, які тут зібралися, їх було десятки, десятки тисяч, які стікалися сюди в Ватикан і просто заполонили ось цю площу Святого Петра тут в Ватикані. Так от, стосовно людей, з ними теж спілкувалася, оскільки важливо було почути і емоції, і настрої людей, чому для стількох тисяч вірян було так важливо сьогодні бути присутніми тут, враховуючи, що люди, з якими я спілкувалася, з'їжджалися ну просто з різних континентів. Тому пропоную послухати пряму мову і, і власне, вірян, які сьогодні стали свідками історичної, без перебільшення, події тут у Ватикані.
Ми християни, ми католики. Для нас було важливо приїхати сюди і підтримати наші переконання. Ми приїхали сюди, аби підтримати нашого нового папу, бо він також з Америки. Я перуанець, я також з Перу, звідки й папа. Тому у нас сьогодні тут дуже особливі емоції. Є відчуття, що увесь світ за цим стежить, за тим духом, як об'єднати світ, і це новий шлях для католицької церкви. Дуже важливо, що папа говорить про мир. Він послідовно підтримує український народ, як і всі ми. Ми з вами одна сім'я.
Я представляю Вірменію, країну, яка прийняла християнство першою, і як християнка я горда бути сьогодні частиною цього дійства. Це дуже особливі емоції. Я в Італії вперше і дуже щаслива відчути цю атмосферу. Ця подія дала мені стільки емоцій, що я їх запам'ятаю на все життя. Насправді, спочатку я хотіла побачити тут людей, які з'їхались сюди з усього світу, аби відчути цю особливу атмосферу, цей дух і побачити, звісно, нового папу. Як на мене, то найкращим папою був Франческо, але коли я побачила нового папу, він саме проїжджав тут поруч, то я наче відчула Божу присутність, і це було просто неймовірно.
Я приїхав сюди з Іспанії. Це дуже важливо для церкви, і це справді історичний момент для мене. Я з нетерпінням чекав зі своєю сім'єю, аби стати частиною цього дійства.
Ну, от бачимо, що для багатьох вірян, які сьогодні з'їхали сюди у Ватикан, справді це була історична, без перебільшення, подія. Але повертаючись, зокрема, до, знаєте, нашого порядку денного, звісно, нас з вами, усіх українців, в першу чергу цікавлять якраз ті дипломатичні зусилля, які тут сьогодні впродовж дня, і не тільки сьогоднішнього, а й вчорашнього, докладала українська делегація, аби наблизити союзників, наші союзниками спільне бачення завершення російсько-української війни. Тому в цьому контексті ще зовсім коротко нагадаю, що також тут у Ватикані сьогодні Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Австралії. Ця країна для нас є важливою, і контакти з представниками цієї держави, з австралійською владою, оскільки, як ми знаємо, Австралія підтримала коаліцію охочих не у вигляді надсилання військових, але тим не менш Австралія докладатиме зусиль для покращення логістичних можливостей, ну і так само, можливо, зброю, озброєнням буде підтримувати військовий контингент, коли нарешті буде ухвалено рішення про його відправку в Україну. Також напередодні тут пройшла зустріч Зеленського і прем'єр-міністра Канади Марка Карні. А крім того, Зеленський зустрівся із очільницею Швейцарії, і це так само дуже важливі для нас дипломатичні контакти, які, зокрема, допомагатимуть нам у наближенні конфіскації російських заморожених активів.